Ось так лежить під старим деревом. Щит імперії Габсбургів. Воу-воу-воу. Ну ми копаємо і намагаємося його витягнути. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого лісу, і сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні. Я в цьому лісі не був жодного разу, так що буду розвідувати його разом з вами. Хто хоче підтримати Збройні Сили України, в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може забрати життя російського окупанта. Ну що ж, погнали, всі знахідки покажу, а вони обов'язково будуть. Перша знахідка для справжніх грибників – це опеньки. Подивіться, як вони ростуть. Ось такі собі ростуть. І там я десь ще бачив. Ну, їх тут багато. Багато, а ось ще. Оце отруйні гриби, а ось це їстівні опеньки. Подивіться, які гарнесенькі. Ось. Ось вони. Тут їх багато. Ну, але зараз поки що ми шукаємо, копаємо. А якщо буде час, то й грибів назбираємо. Перший артефакт по війні – це корпус такої австро-угорської гранати Першої світової війни. В народі циліндр. Тут була паперова ручка, всередині був мішечок з порохом, а це зачеп на пояс. Ось така граната. Звісно, це вже металобрухт, історія, але все ж таки тут були австро-угорські війська і німецькі війська. Ну, будемо шукати, тому що сигналів тут дуже-дуже багато. І надзвичайно приємно ходити в такому прекрасному осінньому лісі. А якщо ще знахідки, то це вдвічі приємніше. І в камрада, друзі, перший артефакт, значно кращий, ніж в мене. Це піхви від траншейного австро-угорського ножа М17. Модель 1917 року. Ось такі вони цікаві, гарненькі. Можливо, їх ще можна і реставрувати. На жаль, без самого ножа. Без такого траншейного ножа, бойового ножа, можна сказати. Але думаю, що може бути десь тут і поруч сам ніж. Ну і більш кращі артефакти. Будемо шукати, друзі, знахідки є. Лише годину шукаємо, а вже щось знаходимо. Сигналів тут дуже-дуже багато, але в основному гільзи і шрапнель. Але там, де є гільзи і шрапнель, є можливість знайти і капана Абцайхена або жетона. В мене маленька філобутоністична знахідка. Спершу подумав, що це монетка, але ні. Це фрагмент кітельного зачепу німці. Ось тут корона видніється.
Ось так видно, мабуть, краще. Прусія, Перша світова війна, ну і обламаний цей зачеп ось тут. На жаль. Але все одно це означає, що я все ближче підходжу до місця, де може бути жетон або пряга. Подивимося, ось тут малесенькі такі бліндажі в кущах, і в маленьких бліндажах дуже часто бувають цікаві знахідки. Кришки від траншейних щитів мене однозначно переслідують. Ось знову знайшов. Але на цей раз, ну, вона в геть поганому стані, та ще її хтось викопав. Давним-давно. Я її тут і залишу, тому що вже навіть на реставрацію, ну, друзі, вона не підходить. Але все ж таки це історичний артефакт. Нехай тут залишається для майбутніх поколінь. Кришка від щита була, ну ось він. Щит. Навіть не рухається. Ось так лежить під старим деревом в бруствері бліндажа. Ось бліндаж. Що, друзі, розкопати його чи ні? Ось тут грубий корінь, і доведеться, якщо розкопувати, то зі сторони цього пенька. Подивлюся, якщо пеньок надто гнилий, то можна попробувати розкопати. Можливо, щит комплектний. Ну і буде така знахідка, хоча до автомобіля 3 кілометри, а щит, ну, мабуть, 20 кілограм точно важить. Тому це така знахідка, що в кишеню не положиш. Але цікаво, давайте викопаємо його. Робота, друзі, кипить. І мені здається, що щит цей комплектний, тому що ось ніжка. І саме ця ніжка не дозволяє витягнути щита. І ось тут, ось це віконце, про яке я вам завжди казав. Ну що, витягуємо, викопуємо спершу, а потім витягуємо. Камрад мені прийшов на допомогу. Ось ніжку вивільнили. І зараз будемо витягувати. Ну давай. Витягуємо щит імперії Габсбургів. Воу-воу-воу. Ось. Є комплектний, ще ручка є, подивіться. Ніжка трішки зігнута, але це не проблема. І що? Повністю комплект, друзі. Є ручка, тому можна брати і нести. Ось, бачите? Ось тут ручка, тут така пружинка. Все, повний комплект. Щит імперії Габсбургів, воїна імперії Габсбургів. Та, десь 20 кг з землею. Положимо його біля дороги.
І, можливо, заберемо, якщо прийде час. А зараз ямку закопуємо і йдемо шукати далі. Ну, вже цікава знахідка, цікавий контент. Якщо сподобалося, лайкайте. Ще під коренем мені знайшовся такий сигнал, а виявилося, що це пряжечка від ранця німецького. Перша світова війна, матеріал латунь. Шукає, друзі, я поряд з тим місцем, де знайшов траншейного щита, і тут дуже багато бліндажів. І біля ось такого яра велетенського. І я дуже люблю такі місця, тому що сміття з бліндажів солдати любили просто викидати в яр. І інколи в ярі дуже багато різноманітних знахідок. Тож ми з камрадом його хочемо обстежити. Ну і як бачите, невеличкий результат вже є. Спустився, друзі, я в яр, про який я вам розповідав. І знаєте що? В мене велетенський був сигнал. І я кажу камрадові, ну копай, копай. І здається, що це другий траншейний щит, але вже на великій глибині і в глині. Хоча, можливо, також комплект. Ну, ми копаємо і намагаємося його витягнути. Подивимося, що з цього вийде. Друзі, щит не комплектний, подивіться.
Не комплект.
Погляньте. Розбитий щит. На жаль, дивно, я ще не знаходив шматків щитів. Зазвичай вони були гнуті, не гнуті, але цілі. А тут такий фрагмент. Я камрадові кажу, копай це щит, тому що бачу, край заокруглений був. І він копав, а як виявилося, це лише фрагмент щита. Ну, на жаль, але бачите, тут є щити, навіть фрагменти. Ну що, друзі, приготуйтесь, в мене перша монетка на сьогодні. Дивимось, що ж це за монетка. Наче два гелера, але мені здається, вона якась менша. О, в такому болоті добре й не подивишся, потрібно водичкою її змивати. Зараз я її легенько почищу, але ні, здається, це два гелера, друзі. Так, це два гелера. Бачу. Віночок, видніється двійка. Ну, навіть чистити не буду, повірте, це два гелера. А іншу сторону легесенько протру. Видніється австро-угорський орел. Ну, гаразд. Два гелери, так два гелера. Можливо, і срібло буде. Подивіться, в якому гарному стані я знайшов австро-угорську саперну лопату. Стан просто неймовірний. Краса. Подивіться. Ще досить непогано збереглася. Ну, тут такий ґрунт, яр, вологість і залізо гниє. А поміж австро-угорські саперні лопати попадаються ось такі опеньки. Ось тут, Там. Ну, їх тут досить багато на повалених деревах росте. Траншейних щитів, друзі, тут було багато. Подивіться, ще одна кришка на віконце траншейного щита. Але не ця знахідка цікава. Я вже вам сьогодні таку ж саму показував і знайшов ще цілого траншейного щита, де вона є. А, знайшов я перстень. Перстень велетня. Подивіться. І це насправді перстень, друзі. Я спершу подумав, що це якийсь фрагмент снаряду. Але ні, це заготовка на перстень. Можливо, тут ще щось зображено. І от солдат зробив навіть щиток. Можливо, він не встиг його обробити. Я бачу, що він не встиг його обробити. Але це заготовка на такий траншейний перстень, траншейна творчість. В бліндажах солдати сиділи і робили різноманітні речі. Що ж, це досить цікавий артефакт, який показує саме процес створення перстня. Ще один столітній артефакт, і на цей раз це ось така щітка для коня. Звісно, стан такий собі, але все одно артефакт показати вам. Колись якийсь конюх розчісував свого коня ось такою гарною щіточкою. Ручка була, здається, дерев'яною. Ну, мабуть, так. Реставрації не підлягає, але хто хоче, може й реставрувати. Залишу для майбутніх поколінь. Гарні, друзі, артефакти тут трапляються. Ось і знову цікава знахідка – це фляга Австро-Угорщина. І бачу, вона ось така специфічна. Мені здається, що це кавалерія. Досить рідкісна фляга. Звісно, не 5 з плюсом. Є сколи емалі, але міцна і без отворів. Ще можна пити воду, лише корок зробити. Так що і це гарна знахідка. Знахідка за знахідкою. Гарне місце ми знайшли. І тут має бути ще щось цікаве. Я в цьому впевнений. І зразу ж неподалік у камрада знахідка горнятко до австрійської фляги, до австро-угорської фляги. Австрія, 1916 рік, верки. Гарне було горнятко, але камрад поцілив по ньому. На жаль, декілька раз. Але все одно без отворів і ще в колекцію підійде. Гарна знахідка і завжди бажана на австро-угорських позиціях. Австріяк, напевно, залишив тут весь свій посуд, тому що і в мене сигнальчик, і це тарілочка від казанка. Ще в досить нормальному стані, ось з такою ручкою. Ручка, мабуть, вросла у корінь, тому що це якесь дерево. Ось така тарілочка, сковорідка, емальована, чорна емаль.
Ну що ж, знахідка і, до речі, не гнила. Йду я таким яром, камрад зверху, я по схилу і трапляються знахідки. Загадкову знахідку я знайшов, друзі. Ось такий фрагмент, чи не фрагмент. Це мідь. Тут було залізо. І для чого це? А не може це бути пристрій для паяння? Чи жало досить специфічне? Ну, матеріал мідь. Ось я тут зробив пробу. Червоний. Не знаю, ну, 150-200 грам міді. Дивина та й годі. В кого які варіанти, пишіть у коментарях, разом буде цікаво дізнатися, що це може бути. На позиціях Першої світової війни. Можливо, і справді якийсь пристрій для паяння. Тягну з-під кореня якийсь залізний предмет, і мені здалося, що це кирка-сокирка. Ну, або просто так здалося. Подивимося, або кирка-сокирка, або фрагмент снаряду. А можливо, ні, це кирка, звичайна, австро-угорська. Я насправді подумав, що кирка-сокирка. Думав, о, нарешті. А ось тут ось така кирка. Ех, шкода, шкода, що не кирка-сокирка, але все одно артефакти. Ви побачили, як виглядає австро-угорська кирка. Ну, за допомогою таких кирок і будували деякі траншеї і бліндажі, коли був кам'янистий ґрунт. Ну, тут кам'янистого ґрунту немає, тому не знаю, що вони з нею робили. Що ж, можливо, рубали коріння ось цим. Ну що ж, друзі, нашукались ми сьогодні добряче в нових місцях і цікаві нові знахідки. Ви нарешті побачили, як виглядає траншейний щит. Хоча я вже колись такий знаходив і є відео з ним. Але все одно нагадав. Що ж, знахідки були цікаві і в мене, і в камрада. Так що можна сюди приїхати. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Чим більша ваша підтримка, тим більше добрих русських. Що ж, друзі, успіху вам, успіху мені. До зустрічі. Слава Україні!